Що відбувається в цій, цій сфері?
Е, Дивіться, це було не те, що з першої спроби. В дубляжі є таке м, поняття, як гуртівки, тобто це дубляжні масові сцени, де ти е, ведеш імпровізаційні якісь діалоги е, в великому гурті людей. Ви записуєте е, задній план е, в масових сценах, тобто це якесь або кафе, або вулиця. А, і там насправді ти теж здобуваєш дуже багато досвіду. А, як я прийшла в дубляж? Після закінчення навчання в ка пе і я зрозуміла, що це не, не те, чим я хочу займатися все своє життя. І я вирішила займатися любительською озвучкою. Я не отримала за це грошей. Я, навпаки, вкладалась в це. І я таким чином здобувала досвід. Я поглиблювала свої знання е, у сфері озвучки, у сфері дубляжу, дивилась інтерв'ю з акторами дубляжу. І в якийсь момент я прийняла рішення е, піти на курси до Каті. І там я старанно працювала і робила все, щоб мене помітили. І ось рік по тому я тут.
Робота, тільки робота.